Підведу підсумки за червень дев'яносто третього року. Ну, по-перше, закінчилася школа і майже почалися канікули. Чому майже? Тому що ми мали здавати багато екзаменів, мабуть, тому що дев'ятий клас вважався напіввипускним, оскільки деякі діти, які хотіли, могли закінчити школу після дев'яти класів, відповідно, ми мали здавати екзамени. Крім цього, ми мали також відпрацьовувати, і схоже, що цього року відпрацьовувати означало ходити в школу, фарбувати стільці, парти, переносити квіти, мити класи, але пам'ятаю, що в інші роки, попередні чи наступні, нас вивозили просто в поле, і ми мали йти декілька кілометрів полоти бур'яни. З подій можна зазначити, що у молодшого брата Жені вкрали велосипед. Також я згадую, що ми вже ходимо купатись на Дніпро. Червень, липень – це були такі самі ходові місяці для купання в річці. В серпні вже було не так, оскільки вода цвіла, ставала зеленою, була схожа на зелену кашу таку, і в ній вже було не дуже приємно купатися, плавати. Також я згадую, що ми вібрірували, це ми використовували вібратор для цементу, за допомогою якого можна робити цемент міцнішим, і ми таким чином будували фундамент для пристройку для будинку. Також я згадую, що ми їздили на Капра, наскільки я пам'ятаю, це такі величезні кучі металобрухту, і, напевно, ми там намагалися щось знайти для нас корисне. Також я згадую, що ми їздили в Дніпро, в Дніпропетровськ, на той час я не пам'ятаю, чому ми туди їздили. І ще можна відзначити, що дванадцять днів я не задокументував, не записав, мабуть, тому що мені було не до цього, можливо, тому що я ходив плавати на Дніпро чи з друзями спілкувався.